Як добре, коли хазяйка дома називається. Я вже всіх покормила, попідстеляла. Вже в Люськи тут було трохи мокро. Тому зробила вона яму трохи в цементі в підлозі. Ну я засипала це все соломою, може не буде зачіпати. О, вже отакий в неї животик. Вже цицьки відділяються, робляться як соски прямо. Дивіться, покривала я їх дев'ятого вересня. Так, дев'ятого січня це буде чотири місяці. Але свині ходять три місяці, три тижні. Значить, ми тиждень забираємо п'ятого січня, примерно, з першого по п'яте в неї срок пороситися. Якщо я правильно посчитала, так? А ну, хто більше в цьому розуміється, поможіть посчитати. Покриття було дев'ятого вересня. І вона, і Валюха. В один день вони покривалися. Ой, тако. Різниця між поросною свинкою і непоросною. Скаче, як дурнувате. <laughs> Да? Отако. Ця дівулька ще пару кілограм підбере і можна теж на покриття. Дівулька моя. <laughs> Ця ні в року. Та менша і черешня менша, а ця відірвалася вперед. Вже дасть Бог на другий раз, коли вже буду відлучати поросят, то вже, може, всіх буду покривати. О, п'ять опоросів за раз буде в мене. Свиноферма. <laughs> Так. Бачите, вже в неї животик відділяється, вже соски терчать в різні боки. Ну, вона і більша за Валюху. Валюхи то вона нижча якась така, і в неї животик, кажеться, більший. Ну, а Люська сама по собі більша. Поняли? Райка теж буде така діваха немаленька. Ой так. Ай, моя свинота. <laughs> Це Петрен і Максимус. О, оце ого. Мама їхня Максимус, а батько Петрен. Сім'я Петрена. Поняли? О, отако, отако. Це велика біла і Петрен. Дівка. Це з одного хазяйства, це з другого хазяйства. Поняли? Ну, та дівчина і буде висока. Райка, бачите, вона така дебела баришня.
Все, Люська розкидає. Вона собі вже щось там парпається. <laughs> Щось там вже їй цікаво. Да, Люсічка? В неї, мабуть, не буде багато поросяток. Не знаю, хоч би штучок десять було б. На перший раз було б добре. Але побачимо, скільки Бог дасть, стільки буде. Я так люблю, як вони так скачуть. Да? Як вони так скачуть, оці мої мордашки, такі мордашки. <laughs> Скачіть, скачіть. Я ще йду до тих дівчат. Ой. Мурчик ходить, конає. Щось йому не так. Вічно плаче. Ой Боже, Мурчик, ти мені вже надоїв. Вічно плачеш. Так, ці дівчатка. Добре. Ой. Цій теж підстелила, їсти насипала. Ну і в неї то сіно підстелила. Там в мене була копиця, ми козам сіно складали. То вже що повиїдали, а це вже таке остатки лишилися, то вже вона буде їх перебирати. Ця дівка. Висипають трохи зерно, задовбали. О, позасиралися. Їхала до сестри, кажу: Вася, треба буде трохи попідчищати, певно, і попідстеляти. Ага. Так, як я сказала, якраз мене так і почули. Ну, <laughs> стала сама бігом підстелила. Бачите, Валюха, вона нижча, ну вона якась така цікава дівка, і в неї животик більший. Зараз то замащена. О. Да. Каже, мама прийшла, глянула, я грязна вся, бігом підстелила. Соломи накидала, зробила їй кубло. Вона зараз пообтирається, буде чистенька, знову буде гарненька. Так не люблю, як вони в мене замащені. О, моя дівка. Да, моя дівка. Перезвала я її, Дашкою назвала. Свиня Дашка. <laughs> Вона вже не черешня. Бо щось я поназивала суниці, вишні. Е, не ростуть вони. Буде Дашка. А то Галька. О, отак. Вона буде, мабуть, інтересна свиноматка. Вона хоч темненька, але теж видно, воно задня ляшка намокла. Да? Каже, маманя, взагалі розслабилася. <laughs> Ну, вже все, зараз повитираються і вже будуть чистенькі. В цієї теж, бачите, як вже соски стоять. Так само вона покрита дев'ятого вересня. Та я чекаю з першого по п'яте січня, певно, в них опорос. Ще тиждень часу нам.
Заходжу в клітки туди до них. Пускають вони мене. Все добре. Ну, в неї більший животик, вона ні в року як тумбочка. І ця пів флакона тільки сперми втягнула в себе. Поняли, сім'я кнура? Тільки пів флакончика. Люська два, а ця пів. Так що не знаю, побачимо, що то має бути. Кажуть, що не дивися на количество, дивися на качество. Ну, брала в один той самий день в одному тому хазяйстві. Там постійно у них сім'я свіжа. Не було проблем у людей. Ні разу я не чула жалоби на них. Так що, думаю, дасть Бог, буде все добре. Зараз дівка моя повитирається, буде чистенька, потім то все повикидати. І буде взагалі сказка. Ще сказка, що вже є корито на воду, вона вже собі п'є. Не треба мені бігати раз за разом з тими каструльками, бо ж я їм воду давала вон каструлечки оті, що ж то для неї та каструлька. А ще як будуть... Що це я зробила? Щось нажала. От. Ще як будуть же ж маленькі поросятка, то й бігати раз за разом теж недобре. Так, по поводу мого телефона. Говорите, що не чути буває. В мене такий телефон. Ще й в останнє время він так почав глючити, що то страх Божий. Я йому нічого не можу зробити. Попробую зараз монтувати відео, додати звука трохи більше, наскільки це буде возможно, щоб вам було чути. Бачите, як вже робляться в неї соски? Як соски. О. В Люськи теж так, тільки Люська менша і живіт меншечкий якийсь в неї, а ця нижча просто на ногах, бачите? Якби вона вища була на ножках, так як та, то, мабуть, би таке саме було. Не знаю. Ну, побачимо. Побачимо, як буде. О, о, о. Вона вже собі тріпає, вона вже собі стелиться, дівка моя. О, хазяйка порядки наводить. Нарешті, каже, мамаша долізла до мене, да? <laughs> О, петля вже збільшується в неї. Вже робиться така, така пирожочок такий. Готовиться до родів. О. Ей, Дашка! От ти в мене будеш вредна, не знаю. Вона так любить кусатися. Як вона мені буде пороситися, ото буде цікаво. Ну, цій ще треба підрости, її ще треба підтягувати, щоб покривати, бо саме менша вона. Ну, ми її привезли її, помните, вона така маленька була, як кнопочка. Ми тих повисипали з мішків, то були ще більш-менш похожі на свині. А та то капець. Ну, оці максимуси, певно, вони так тяжко піднімаються, що я не знаю. Я думала, ландрас тяжко піднімається, це ще хуже. Тяжко ростуть. І даю і б м в д, і добавками тими, і їсти постійно є, пити постійно в них є. Все в догляді, то ж не обіжені. І тяжко піднімаються оці.
Гібридні породи оці, гібриди оці. Збірка пород, то вона якась тяжка. Ну, це м'ясні, сала на них нема. Це м'ясні у мене. Ай, мамина красота! Мамина товстушка така, мамина дівчинка. Ти знаєш, що я до тебе, да? Ти знаєш, моя ляля, да, да. Моя така красотулька. Ти красотулька моя, да. Зараз поприбирається, в тебе буде чисто. Ага. Все. Ну, друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь, підписуєтеся, лайкаєте, коментуєте, підказуєте. Всіх люблю. Бережіть себе, бережіть свої родини, бо в останній час щось у нас не дуже тихо. О, саме головне, бережіть один одного, щоб все було добре. І моліться до Бога. Всім до зустрічі в наступних відео.